Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати будинок двісті п'ятдесят дев'ять метрів квадратних загальною площею. Корисна площа сто дев'яносто два. Ділянка навколо будинка вісім соток. На даний момент будинок здається під чистове оздоблення з готовим ландшафтом. Як ви помітили, облаштовано рулонним газоном. По периметру висаджені зелені насадження, туї. Є крита тераса двадцять сім метрів квадратних і над нею ще є одна верхня тераса. На ділянці присутні соснові дерева. Ділянка досить об'ємна, як для восьми соток. Вона у нас тут в основному знаходиться за будинком. Є можливість встановити в кінці ділянки басейн. Ось так виглядає з середини ділянка. І також виглядає у нас от будинок в такому виконанні. По фасаду будинок тут клінкерна цегла з комбінацією термодерева. Двері в будинку ламіновані зовнішньо і внутрішньо. Темний колір. Ось так виглядає тераса і вид на ділянку. Ось так виглядає у нас фасадна частина. Зроблений благоустрій. Сходова частина в будинок зроблена з підсвіткою. Ось тут спеціально відведений такий тіньовий шов, де можна встановити освітлення, і також буде досить красиво виглядати підсвітка сходової частини в будинок. Конструктив, як ви помітили, клінкерна цегла і термодерево по фасаду. Тут у нас сосна йде відтермована, оброблена, все як має бути. Виведена також електрика під встановлення камер по кутам будинка, також освітлення фасадної частини, зроблені виходи. Коротенько покажемо вам вулицю до наших будинків. Повністю зроблений асфальт, благоустрій, газончик, тротуари. Ось так виглядає вулиця. Приємно прогулюватись. Соснові дерев. Там дитячий майданчик. Ось дуже затишно. Приємно так от пройтись.
Пропонуємо зараз ознайомитися з плануванням даного будинка. Вхідна група. На початку, праворуч від входу, знаходиться санвузол. Тут таке вікно панорамне велике. Будинок заведено шістнадцять кіловат, три фази. Ось тут у нас встановлюється автоматика, слаботочка і паралельно ось тут місце під домофон. Є технічна частина будинку, це тут котельня. Там гребінка теплої підлоги, котел, бойлер, система очистки, пральна машинка поміщається. На даний момент знаходиться тут у нас, як ви бачите, трошки будівельне сміття. На першому поверсі присутня кімната. Вона як кабінетом може вважатися, може бути гостьовою. Вітальня поєднана з кухнею. Є два виходи на терасу. Вихід з вітальні. Так виглядає цей вихід. Панорамне вікно бокове. Це у нас тут знаходиться шахта під камін. Можна встановити тут реальний камін. Або, якщо немає необхідності, просто замурувати. Кухонна частина, кутова тут. І зона відпочинку ось так зроблена. Цей будинок трошки доопрацьований, він ширший, ніж наші звичайні проекти. Місце під телевізор, скрито монтажа двері. І ось тут, як спускаємося зі сходів другого поверху, потрапляємо, по суті, в вітальню. Піднімаємось, давайте подивимося ще другий поверх. Монолітне перекриття, іде стяжка, монолітні сходи. Піднімаючись на другий поверх, у нас тут три кімнати, два гардероба, два санвузли. Ось перша кімната, дитяча, вона з власним виходом на власний балкон. Можу вийти. Такий невеличкий балкон. Далі друга кімната просто йде з власним панорамним вікном таким великим. Воно теж відчиняється. Тут достатньо місця, по суті. І біля цих двох кімнат присутній власний такий спільний санвузол для двох кімнат і також спільний гардероб.
Гардероб, постірочна. Тут, в принципі, є вихід води. Можна зробити постірочну. І давайте подивимося мастер-спальню. Вона ось так з власним виходом на власну терасу. І є прохідний гардероб. Ось давайте подивимось. Прохідний гардероб. І тут санвузол. В санвузлі є теж вихід на терасу верхню. Велике таке панорамне вікно. Вийшовши на терасу, ми будемо бачити заднє подвір'я. вісім соток. Можна облаштувати повністю цю терасу терасною дошкою. Є сток води. Тут зроблено спеціально водосточка скритого монтажа. Ось такий будинок є в наявності. Запрошуємо на перегляд. Будемо раді показати, проконсультувати і надати вам всю інформацію. Також підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинами, будуть ще цікаві будинки. Ласкаво просимо.